Воюють, евакуюють цивільних, доставляють ліки та харчі і збирають свідчення про злочини російських окупантів. Все це про роботу патрульних поліцейських під час війни. З перших днів повномасштабного вторгнення зведений загін патрульних став до виконання бойових завдань із оборони по всій лінії фронту. Патрульні, які несуть службу у зоні бойових дій під обстрілами, разом із військовими адміністраціями та волонтерами евакуюють громадян, супроводжують стратегічні вантажі, розвозять їжу та ліки. Одними з перших вони повертаються і працювати до деокупованих населених пунктів. А під час обстрілів часто саме вони першими надають допомогу пораненим. Більше про їхню роботу та службу говоримо із першим заступником керівника департаменту патрульної поліції Олексієм Білошицьким. Пане Олексію, вітаю вас у нашій студії.
Доброго вечора.
Ну і почнемо з патрульних, які зараз на фронті захищають Україну. Як формувався цей зведений загін і скільки людей в його особовому складі?
Насправді, якщо говорити про зведений загін, це наш бойовий підрозділ патрульної поліції, зведений загін, перш за все, добровольців, які от саме входять в сили оборони, які безпосередньо здійснюють відсіч ворогу. Але його формування, я би сказав, що відбувалося з самого початку повномасштабного наступу Російської Федерації на нашу державу.
Можна у відсотках? Багато ваших колег пішли добровольцями просто на фронт з початку війни?
Так, і багато пішли, але і багато стало під гасла саме от захисту. Чому? Тому що в керівництві департаменту патрульної поліції, перш за все, начальник департаменту патрульної поліції, це відомий кіборг, маршал Жуков Євгеній Олександрович, який своїм власним прикладом досить довгий період часу мотивував наших патрульних поліцейських і готуватися морально і фізично до можливих таких подій. Тому під час повномасштабного наступу, от, на початку дуже багато патрульних поліцейських виявили бажання як добровольці. І перший такий от крок формування цього загону було саме захід і оборона міста Ірпінь, коли саме от у складі багатьох підрозділів Національної поліції, підрозділ департаменту патрульної поліції саме заходив на оборону міста Ірпінь. Далі, після вже звільнення Київської області, наш зведений загін продовжив свій бойовий шлях безпосередньо і на півдні, і на сході, і досить багато було саме от таких бойових операцій, де ми приймали участь по звільненню частини Херсонської області, і в подальшому вже після звільнення Херсону перейшли, змінили напрямок, І більше саме працюємо по Донецькому напрямку, і були присутні, і також приймали участь у звільненні і Лиману, і інших міст навколишніх, і були присутні, і працювали, і працюємо в околицях Бахмуту також, і є дуже багато підтверджень. І наші також такі найосновніші напрямки, і це те, що от надає нам досить такої серйозної переваги, це потужна аеророзвідка, це потужна артилерія, так саме артилерія патрульної поліції. І, звісно, що от все, що з цим пов'язано. Тобто говорити про те, що ми саме сформували свій концепт, напрямок от в такій безпосередній відсічі ворога, потрібно і потрібно говорити, що ми постійно вдосконалюємося і застосовуємо нові підходи.
Так. Ну, Але фронт – це постійна небезпека завжди. І, на жаль, війна забирає у нас кращих з кращих. Скажіть, будь ласка, чи є наразі у вас інформація, скільки патрульних поліцейських за цей час загинули і скількох утримують наразі в полоні?
Так, насправді у нас є втрати, і тут я хочу підкреслити, що кожен патрульний поліцейський, який пішов від нас, це є найбільша втрата, яку ми можемо понести. Тому що найцінніше, що у нас є, це наші люди, це наш колектив. І я не можу сказати кількість тих поліцейських, яких ми втратили, які пішли з життя, тому що ця інформація буде одразу доступна ворогу і може бути використана ним. Але ми маємо втрати, але те, що я можу підкреслити, ми їх ніколи не забудемо і обов'язково помстимося.
Ну і щодо роботи в мирних містах, яка зараз статистика? У вас роботи додалося, злочинів поменшало чи побільшало?
Якщо от говорити про безпекову обстановку і ситуацію, яка є зараз, то статистично однозначно потрібно підкреслити, що злочинів і правопорушень не тільки кримінального, а й адміністративного характеру стало менше. Дійсно, про це говорить і статистика, і ситуація на вулиці. Зрозуміло, що причиною цього є комплекс факторів. Це, по-перше, і ті заходи безпекові, які проводяться національною поліцією і патрульною поліцією в тому числі. Це збільшення кількості екіпажів на вулиці, збільшення присутності, переформатування підходів до саме от виконання завдань. Але і потрібно говорити про інші чинники. Впливає однозначно і комендантська година, впливає інші безпекові заходи. І я хотів би підкреслити особливо, це консолідація нашого суспільства от, в усій державі з однією метою. Це саме перемога над ворогом. І це, на мою думку, от позначається в усіх сферах, в тому числі, і я вважаю, що у зниженні кількості злочинів і правопорушень.
Безумовно, всі працюємо на це. Пане Олексій, ну і наостанок не можу не запитати вас про скандальний випадок у Львові, коли начальник обласного управління патрульної поліції подарував своїй дівчині перепустку, щоб вона могла їздити пішохідною зоною площі Ринок. Потім повідомили, що нібито перепустка була недійсна, але Романа Пилипенка від обов'язків відсторонили і почали розслідування. Що з ним зараз?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що Пилипенко Роман Олексійович – це дуже і дуже серйозний і досвідчений керівник, який багато дуже зробив для спільноти і Львівської області, колись Запорізької області, і дійсно є професіоналом своєї справи. Але це дуже і дуже яскравий приклад того, як от всі ці такі здобутки і позитивні речі можуть бути просто перекреслені одним таким дурним вчинком, на мою думку. Тому начальником департаменту патрульної поліції одразу було відреаговано на цю ситуацію, було призначено службове розслідування, і Романа Пилипенка відсторонено від займаної посади. І зараз триває службове розслідування, де по факту вже далі будуть висновки і прийняті рішення.
Добре, дякую, пане Олексію, за інформацію. І насамперед дякую вашим колегам, які захищають Україну своєю чесною працею на усіх фронтах. Нехай справедливість завжди перемагає. Дякую.
Дякую.
Перший заступник керівника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький був гостем нашої студії.